Господарський суд Тернопільської області задовольнив частково позовні вимоги Кременецько-Почаївського державного історико-архітектурного заповідника і повернув йому майно жіночого монастиря. Йдеться про Свято-Богоявленський жіночий монастир Тернопільської єпархії Української православної церкви. Справа тривала 2 роки і, як результат, суд відхилив зустрічний позов Свято-Богоявленського жіночого монастиря Тернопільської єпархії УПЦ щодо визнання недійсним договору про передачу майна.
Заповідник не міг продовжити договір безоплатного користування, оскільки були зміни в закон України про охорону оренди та державного майна. Їх повідомляли, що вони мусять укласти договір оренди. Вони відмовились, створювали різні перешкоди в тому, щоб повернути майно заповідник. І інших варіантів, як звернутися до суду, не було, і ми подали позов. Дана справа майже 2 роки розглядалася. І адвокат релігійної організації намагалися різними способами затягнути цю справу. Подавалися позова від різних юридичних осіб та фізичних осіб, щоб наповнити її іншими особами, до яких не відноситься ця справа. Там і Почаївська лавра подавала. Зрозуміло, що в апеляційній касаційній інстанції це не підтверджилось того, що їм щось незаконно відмовило, підтвердили, що все законно було. Врешті-решт, на кінець справа все ж таки вернулася назад в Господарський суд Тернопільської області. На кожному засіданні адвокат релігійної організації намагався максимально затягнути розгляд справи. Приблизно майже 30 судових засідань відбулося в цій справі. Це теж дуже багато, скажімо так, для суду першої інстанції. І врешті-решт суд прийняв рішення про зобов'язання повернути це майно заповіднику як уповноваженим органом державою на управління цим майном. Скажімо так, очікуємо оголошення вже повного тексту рішення та, і скоріш за все, я так розумію, що буде апеляційне оскарження. Готуємося до апеляції.